Для виконання завдань з оборони та інших спеціальних бойових задач бійцям батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Сумській області передано гуманітарну допомогу. Загалом 50 кілограмів цінних речей відтепер стануть у нагоді правоохоронцям.
Завдяки підтримки наших колег з управління головної інспекції в Чернівецькій області мали нагоду підтримати наших хлопців з батальйону поліції особливого призначення, які виїжджають для виконання бойових завдань, передали гуманітарну допомогу, газові горілки, фільтри для води, теплий одяг, який стане їм в нагоді при виконанні їхніх специфічних завдань.
Гуманітарна допомога, яка була передана сьогодні, стане незамінною річчю в польових умовах. Крім того, вона дозволить зберегти життя та здоров'я наших бійців, а також з більшою силою відповідати військовим РФ за вчинення ними злочинів проти нашого народу.